Підбиваючи торішні підсумки роботи нашої галузі, ми вже розповідали про певні успіхи перевізників щодо оновлення рухомого складу. Зокрема, вдалося придбати понад 3000 сідальних тягачів, щоправда, серед них нових лише 450, але й ці досягнення не в останню чергу стали можливими завдяки плідній роботі секретаріату АсМАП України. А от вам іще одна приємна новина. Днями було пролонговано дію спеціальної програми оновлення рухомого складу з компанією «Kögel Україна». Нагадаю, що вже третій рік поспіль наші партнери надають усім учасникам АсМАП спеціальні умови для придбання нових сучасних напівпричепів.
Головний козир такої програми – можливість купити напівпричеп Kögel на 10% дешевше. За час, відколи ноу-хау почало працювати, українські перевізники досить активно включилися у цей процес. І на сьогодні, завдяки програмі, їхній автопарк поповнився на 177 одиниць техніки. Керівництво асоціації вважає, що в сучасних непростих умовах це дуже суттєвий показник.
Для Асоціації міжнародних перевізників дуже важливо те, що наші учасники асоціації економлять на придбанні такого рухомого складу і, відверто говорячи, навіть на цій невеликій поки що програмі, на мій погляд, там 177 напівпричепів, дала можливість ця програма зекономити нашим перевізникам 2,7 мільйона гривень. Скажімо, якби вони брали на другому ринку або, скажімо, другої марки напівпричепи. Я вважаю, що це досить велика підтримка для наших перевізників і з боку Kögel, і з боку асоціації, тому що ми підписали таку угоду.
Показово, що обидві сторони розглядають її як довгострокову. Скажімо, новий документ, підписаний цими днями у приміщенні секретаріату АсМАП, містить низку нових положень, при тому, що умови придбання стандартних тентових напівпричепів залишився незмінним, і ціна на них цього року не змінюватиметься. Разом з тим, до переліку пропонованої техніки нині увійшли ще два нові зразки.
Так, в цьому році ми до вже відомого вам продукту додали шторний напівпричеп в митному виконанні з XL-сертифікатом, який був презентований на конференції в Ялті в минулому році, в вересні місяці. І також додали рефрижераторний напівпричеп, презентація якого відбулася в Ганновері на виставці також восени минулого року. Тобто це зовсім новітні продукти, в які Kögel вклав досить великий науковий потенціал. Це вже ми відверто можемо казати продукти 21-го сторіччя за розробкою, за технологіями, за відношенням до безпеки.
І, на наш погляд, я думаю, що дуже важливим сьогодні є і та гама <clears throat> рухомого складу, яка запропонована. Мається на увазі рефрижераторний, скажімо, напівпричеп, і мається на увазі шторний, який дуже серйозно буде використовувати сьогодні нашими автомобілістами.
В наших найближчих випусках ми запропонуємо детальнішу розповідь про нові зразки такої техніки. А тим перевізникам, котрі воліють стати учасниками пролонгованої програми просто зараз, радимо звертатися або безпосередньо до компанії «Kögel Україна», або до фінансово-економічного департаменту нашої асоціації. Зрештою, довгострокова співпраця лише набирає обертів. А чим краща техніка колеситиме просторами європейських та азійських держав, тим швидше ми вийдемо у справжні лідери галузі.